Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Ворскла оголосила про призначення Желько Любеновіча на посаду головного тренера команди. Полтавський клуб підписав 43-річним сербом контракт на один сезон. У штабі Любеновіча буде працювати Нікола Ігнатьєвич, а також двоє колишніх гравців Ворскли – Валерій Куценко і Дмитро Стойко, який буде тренувати воротарів. Любенович знаходився без роботи, починаючи з січня 2025 року, коли покинув Минай. Колишній тренер Кривбаса Юрій Вернидуб може очолити іноземний клуб, повідомляє Борода Батакаез. 59-річний тренер отримав пропозиції від команд з Казахстану та Азербайджану після того, як 1 червня покинув криворізький клуб. Юрій Вернидуб очолював Кривбас, починаючи з літа 2022 року. Минулого сезону команда під його керівництвом посіла п'яте місце у таблиці УПЛ. Верес повідомив про завершення співпраці з 37-річним воротарем Богданом Когутом. Контракт між клубом і футболістом було достроково завершено за взаємною згодою сторін. Прихід Когута до Вереса відбувся ще у 2016 році, коли стадіон «Авангард» ще не зазнав реконструкції. Після короткої перерви воротар повернувся до складу у 2020 році, щоб допомогти клубу вдруге піднятися до прем'єр-ліги. За 7 сезонів у футболці Вереса Когут провів 135 матчів, 63 у прем'єр-лізі, 53 у першій лізі, 6 у перехідних матчах та 13 у Кубку України. Разом з командою він здобув бронзу першої ліги у сезоні 2016-17 та чемпіонство у сезоні 2020-21. Кривбас повідомив про відхід нігерійського опорного півзахисника Ікени. Футболіст повернеться у болгарський Левський. Кривбас мав опцію викупу контракту гравця, але вирішив нею не користуватися. За 3 місяці у Кривбасі Ікена провів 7 матчів, 368 хвилин на полі. Він зіграв повні матчі проти Ворскли, Олександрії та Динамо, неповні проти Шахтаря, ЛНЗ, Лівого берега та Оболоні. Воротар Олександр Ільющенков, лівий захисник Тарас Саків та лівий вінгер Орест Кузик залишили Карпати. У цих трьох гравців 30 червня завершується термін дії контракту з клубом. Кузик виступав за Карпати з липня 2024 року, Саків та Ільющенко в січні 2023-го. Для Олександра це був другий період у львівському клубі. Раніше він грав за нього у 2011-2015 роках. У сезоні 2024-25 Орест відзначився одним голом у 8 матчах за Карпати. Тарас забив один гол у 7 іграх, а Олександр на поле не виходив.
У січні клуб перевів цих футболістів у молодіжний склад через відмову достроково розірвати контракт. Саків вже підписав дворічний контракт з Буковиною. Рух оголосив про відхід півзахисника Юрія Тлумака у статусі вільного агента. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Львівський клуб підписав 22-річного українця у січні 2025 року на правах вільного агента з Карпат. Хавбек відіграв 86 хвилин у трьох матчах у складі львів'ян. Результативними діями не відзначався. Центральний захисник Роман Дідик залишив Рух. Умови відходу гравця з клубу не повідомляються. Його контракт був розрахований до 30 червня 2027 року. Раніше була інформація, що Дідик може найближчим часом перейти в ЛНЗ за суму близько 1 мільйона євро. Дідик є вихованцем Руха. Він провів за першу команду клубу 90 матчів, у яких відзначився 4 голами та 3 асистами. Він входить у топ-5 гравців за кількістю матчів за Рух. ЛНЗ оголосив про перехід 24-річного центрального півзахисника Артура Рябова. Деталі угоди не вказані. Попереднім клубом гравця був Рух. Рябов виступав за Рух з січня після відходу з Карпат. На його рахунку у минулому сезоні один гол у 13 матчах. Данді Юнайтед оголосив про підписання воротаря Євгена Кучеренка з ЛНЗ. Деталі трансферу 25-річного українця невідомі. Контракт голкіпера з шотландським клубом розрахований на 2 роки та має опцію продовження ще на один сезон. Кучеренко виступав за ЛНЗ з січня 2024 року, коли приєднався до команди на правах вільного агента після відходу з Діли. У сезоні 2024-25 Кучеренко пропустив 35 голів у 29 матчах та 8 разів зберіг свої ворота у недоторканості. Нефтчі хоче підписати півзахисника Зорі Якова Башича, повідомляє журналіст Фуат Алакбаров. Зазначено, що клуби ведуть перемовини стосовно футболіста. Йому готові запропонувати контракт на 2 роки. Гра Башича дуже подобається головному тренеру Нефтчі Саміру Абасову. 28-річний хорватський опорник у сезоні 2024-25 провів 28 матчів за луганську команду в усіх турнірах. В його активі 2 голи і 2 асисти. 33-річний центральний захисник Артем Шабанов залишив Олександрію і виступатиме за «Металіст 1925». Про це стверджує журналіст Ігор Бурбас. Цитата: «Артем Шабанов залишив Олександрію. За моєю інформацією, трансфер захисника в інший клуб УПЛ вже на фінішній прямій. Наскільки мені відомо, боротьбу за центрбека виграв найбільш активний гравець на українському ринку – «Металіст 1925», сказав Бурбас. Шабанов минулого сезону провів 30 матчів за Олександрію, в його активі один гол і один асист.
Голкіпер Карпат Олександр Кемкін наступний сезон розпочне у складі Кривбаса, повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, криворізький клуб орендує 22-річного українця на один сезон з правом викупу. Карпати підписали Кемкіна влітку минулого року після його відходу з Миная. На рахунку воротаря 24 пропущених голів у 19 матчах. 8 разів він зберіг свої ворота у недоторканості. Колишній форвард Вереса Руслан Степанюк зацікавив низку клубів УПЛ, повідомляє Футобум. Одним із них є «Металіст 1925». 33-річний українець не є єдиним варіантом для харківської команди, яка також розглядає варіанти із запрошенням легіонерів на цю позицію. Карпати, Олександрія та Зоря також намагаються заманити гравця до свого складу. Сам футболіст поки що не визначився зі своїм майбутнім. Нагадаємо, Степанюк залишив Верес на правах вільного агента. У сезоні 2024-25 на його рахунку 6 голів та 2 гольові передачі у 31 матчі. Металіст 1925 виявляє інтерес до центрального нападника Пітера Ітодо з албанського «Динамо Сіті», повідомляє «Тато таке». 21-річний нігерієць минулого сезону провів 26 матчів у чемпіонаті Албанії за команду. В його активі 12 голів і 4 асисти. В усіх турнірах форвард має 33 матчі, 21 гол і 5 асистів. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість в 1 мільйон євро. Центральний захисник Трабзонспора Арсеній Батагов може покинути клуб, повідомляє турецький журналіст Юнус Емресел. Наразі відомо про інтерес чотирьох команд з Італії та Англії, зокрема Лаціо та Ноттінгем Форест. Своєю чергою Трабзонспор не планує розглядати пропозиції менше ніж за 15 мільйонів євро. Цього сезону Арсеній забив 2 голи та віддав один асист у 23 матчах на клубному рівні. Трабзонспор досяг прогресу у перемовинах із Шахтарем щодо трансферної вартості півзахисника Артема Бондаренка, повідомляє Така Газете. Турецький клуб став ближчим до завершення трансферної угоди щодо 24-річного українського гравця гірників. Стверджується, що перехід Бондаренка за суму близько 6-7 мільйонів євро вважається практично узгодженим. Раніше видання писало, що Трабзонспор активізував контакти із Шахтарем щодо трансферу Бондаренка. Також зазначалося, що турецький клуб вже хотів підписати 24-річного українця минулої зими, але тоді потенційна угода про трансфер зірвалася через питання трансферної вартості. У минулому сезоні Бондаренко провів за клуб 41 матч в усіх турнірах, забив 12 голів та віддав 7 асистів.
Переговори між ПСЖ та Борнмутом щодо трансферу українського центрального захисника Іллі Забарного тривають, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Увечері 25 червня паризький клуб провів нові контакти щодо підписання 22-річного українського захисника. Переговори між клубами щодо ключових деталей угоди тривають. При цьому парижани активно працюють над тим, щоб угода відбулася. Також ходять чутки, що французи готові продати голкіпера Оркостану Сафонова. Сам Забарний дуже хоче перейти у французький клуб. У сезоні 2024-25 Ілля віддав один асист у 49 матчах за Борнмут. Голкіпер Реала Андрій Лунін привернув увагу Реала Ов'єдо, повідомляє Радіо Телевіжн. Він перебуває на радарі команди після повернення до елітного дивізіону Іспанії. Реал Ов'єдо, який зіграє в Ла Лізі вперше з сезону 2000-2001, потрібен новий воротар після відходу Контена Брата. Під час літнього трансферного вікна ним може стати саме 26-річний українець. Оточення Луніна прагне повернення футболіста до Реала Ов'єдо та чинитиме тиск на гравця. Лунін вже грав за Реал Ов'єдо на правах оренди з Реала у другій половині сезону Сегунди 2019-20. У 6 з 20 матчів він відіграв на 0, в інших 14 пропустив 20 голів. У сезоні 2024-25 воротар провів 14 матчів за Реал, 6 насухо, пропустив 19 м'ячів. Мілан вивчає можливість підписання захисника Евертона Віталія Миколенка, повідомляє журналіст Луїс Гірарді. За інформацією джерела, боси Мілана вже надіслали ірискам запит щодо умов трансферу 26-річного оборонця. Миколенка розглядають як одного з кандидатів на заміну віце-чемпіона світу у складі збірної Франції Тео Ернандеса, який невдовзі може перебратися у саудівський Аль-Хіляль. Однак, крім Миколенка, Мілан також розглядає і іншого українця Олександра Зінченка. Зазначимо, що контракт Миколенка з Евертоном чинний до літа 2026 року. Його трансферна вартість оцінюється у 28 мільйонів євро. Віталій минулого сезону провів 37 матчів за ірисок в усіх турнірах. В його активі один гол і три асисти. Динамо веде перемовини з колумбійським центральним захисником Брайаном Медіною, який виступає за Америку де Калі. Для клубу зі столиці пріоритетними в трансферне вікно є позиція в центрі оборони та вінгера. Про хід перемовин щодо Медіни повідомив журналіст Хуліан Капера. За інформацією джерела, Динамо зараз дуже близьке до трансферу 23-річного гравця збірної Колумбії Ю-23. Джерело стверджує, що кияни випереджають у боротьбі за Медіною бразильський Крузейро та французький Нант. Динамо вже зробило офіційну пропозицію про викуп 80% економічних прав на Медіну. Кияни хочуть реалізувати трансфер за суму до 1 мільйона євро. Статистичний портал Трансфермаркт оцінює гравця у 900 тисяч євро. Очікується, що переговори на завершальній стадії, адже Америка де Калі хоче отримати кошти, поки на гравця є попит.